Юрій Жеребцов, заслужений артист України, актор Кіровоградського українського музично-драматичного театру імені Кропивницького. Режисер театру у музеї при обласному художньому музеї в Кіровограді. Вже більше 7 років його театр моновистав радує публіку своїми творами. А театральна вітальня завжди рада прийняти глядача в Кіровоградському художньому музеї. Нагороджений відзнакою за заслуги першого ступеня. Володимир Бабіюк, звукорежисер Кіровоградського українського музично-драматичного театру імені Кропивницького. Народився 18 грудня. В дитинстві хотів стати музикантом. Улюблене місце в Кіровограді – Сосновий ліс в Завадівці. Одружений, син Богдан, студент мистецького факультету Кіровоградського державного педагогічного університету.
Що ж, та-да-дам!
Доброе утро, уважаемые,
Доброго ранку.
Доброго ранку!
любим гостей.
І почнемо так, це вам, будь ласка.
Дякую.
Це не просто так, це своєрідна реклама вистави, яка відбудеться першу.
Ми думали, що ми маємо відпрацювати. Ви сказали, не просто так.
Да, ну безумовно.
Я хотел сказать, вот вопросы, мы едим, вы отвечаете на них.
<laughs> Да. Вы в первую очередь попробуйте, потому что это блины.
Конечно.
Вот, например, вы знаете, что блины живут уже более 1000 лет.
Ух ти!
Ну, я не
Ми
Да.
эти.
надіємось, не ці, да?
Самого, что называется, древлеславянского апова.
Нет, не эти, не эти.
Да.
Они появились на свет раньше истории.
Ух ти!
Пережили ее всю.
Ну, мы
Не эти конкретно, я вообще блины имею в виду.
Ми раді. Значить, давайте так, ми зараз продовжимо розмову. Ми сьогодні говоримо про виставу, яка буде саме 1 квітня, якщо не помиляюся, в театрі, правильно?
Давайте. Так.
Перша чарка колом, але інтрига вже є. Ми поки жуємо млинці, поки пробуємо. Ви дивитеся сюжет про День театру, тому що ми не встигли привітати все-таки.
про Всемирный день театра.
Дивимося сюжет і повернемося зовсім скоро.
Театр – це ні з чим не зрівняне мистецтво. Його специфіка полягає в зображенні подій, які б якби безпосередньо відбуваються перед глядачем. Минають роки, століття, а театр залишається найулюбленішим і затребуваним видом мистецтва. І сьогодні театр по праву відзначає свій день – Міжнародний день театру. Про це зараз і поговоримо. Міжнародний день театру відзначається щорічно, починаючи з 1962 року. Він був заснований у Відні на 9-му конгресі Міжнародного інституту театру при ЮНЕСКО. Діяльність МІТ, згідно з його статутом, має бути направлена на зміцнення миру і дружби між народами, на розширення творчої співпраці всіх діячів світу.
Міжнародний день театру – це не просто професійне свято майстрів сцени, це так само свято мільйонів шанувальників театрального мистецтва. Тому для всіх шанувальників я зробила невелику добірку цікавих театральних фактів. Почну, мабуть, з такого. В античному грецькому театрі була людина, радбух, яка палицею била тих, хто особливо буянив і заважав іншим глядачам дивитися виставу. А ось в одному з театрів Іонії був особливий ряд для одноруких воїнів, перед ними ряд для лисих рабів. Здогадайтеся, яким чином аплодували воїни. Вони ударяли по лисинам рабів. Далі подивіться ще кілька цікавинок. Початково акторами у грецькому театрі були винятково чоловіки. Вони могли грати по кілька ролей, жіночі в тому числі, використовуючи маски та костюми. У римському театрі з'явилася завіса, яка не розходилася в сторону і не піднімалася вгору, а опускалася донизу у спеціальну щілину в підлозі. Не можу не згадати Мельпомену. Мельпомена – муза трагедії, театральна муза. Вона одна з 9 дочок Зевса і Мнемосіни. Її зображували високою жінкою у вінку з виноградного листя, в театральній мантії з трагічною маскою в одній руці та мечем або палицею в іншій. Що стосується жінок, ще один факт. Виявляється, на постановки комедій порядних жінок не допускали, хіба що гетери могли перебувати в театрі на виставі комічних творів. Приводячи факти стосовно українського театру, в першу чергу хочеться згадати, починаючи з XI століття, театральні вистави слов'янських скоморохів. В епоху Київської Русі елементи театру були в церковних обрядах. Перші зразки драми прилюдно виголошувалися учнями київських братської та лаврської шкіл 16-17 століття. А от у 17-18 століттях широкого розмаху набули вертепи, мандрівні театри маріонеток, які виконували різдвяні драми та соціально-побутові інтермедії. Історія українського театру отримала свій початок в сучасній інтерпретації з 1882 року, коли театром корифеїв була поставлена прем'єра вистави «Наталка Полтавка» українською мовою. Зараз в Кіровограді найбільш відомі такі театри. Найкращий, найгарніший, найулюбленіший музично-драматичний театр імені Кропивницького має статус академічного театру, Кіровоградський театр ляльок, а також театр-студія «Резонанс» для студентів, закоханих у театральне мистецтво. Але сьогодні мені хочеться згадати ще один театр, який, на жаль, так і не добудували в нашому місті. Напевно, молодше покоління цього і не знає, але насправді ось на цьому місці планувалося звести зовсім не торговий центр. У 1979 році тут почалося будівництво нового Кіровоградського театрально-концертного комплексу, який став Найзнаменитішою недобудовою Кіровограду. Ця бетонно-сталева конструкція 30 років прикрашала піднесіння над центром міста. Зараз тут ключем б'є життя. І навіть є щось від його первісного призначення – працює кінотеатр. Я вітаю усіх театралів з професійним святом. Успіхів вам та постійних аншлагів. Вікторія Колосова, Геннадій Зорін, Наталія Кожевнікова. Спеціально для ранкової кави.
У многих, наверное, телезрителей, которые посмотрели сюжет и снова вспомнили о том, что у нас на столе блины, возникает вопрос, перша чарка колом, причем здесь блины?
<laughs> Изначально спектакль назывался «Блин».
Блин.
Блин.
Мгм.
Вот. И у Антона Павловича Чехова о водке, в общем-то, в этих рассказах, которые мы взяли в работу, ни единого слова.
Мгм.
Но, зная сегодняшний день, в основном это торговля, самая процветающая <laughs> отрасль народного хозяйства.
В общем, такая интерпретация – это коммерческий ход.
Да, это коммерческий ход дирекции. Я думаю, что он имеет право на существование, коммерческий ход. Но речь в спектакле идет исключительно только... Появилось обильное слюновыделение, потому что я заговорил о блинах. Вот и все. А над спектаклем с Володей мы работали. Он 3 года назад состоялась премьера в музее. И с тех пор спектакль не игрался. Ну, так складывалось, не было малой сцены, слава богу. Директор театра у нас человек суровый. Раз запланирована малая сцена, она будет. И он таки добился того, что все-таки малая сцена начала функционировать. И вот появились вот эти вот моноспектакли, которые...
Чого
Хочется напомнить нашим телезрителям, что вы можете писать нам на мобильный свои вопросы к нашим гостям, мы обязательно их зададим им. Ну а пока
Чого чекати гостям? От ви нам принесли млинці, а їм хто принесе?
Тоже я.
Опа!
<laughs> Тоже я. И под очень веселую, жизнерадостную музыку я буду кормить зрителей блинами, параллельно рассказывая историю возникновения блинов.
это будет... То есть антракта не будет, где можно будет кушать.
Нет, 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 они будут кушать прямо во время спектакля.
Но зато будут...
Причем, открыть секрет? Нет, пусть это будет интригой. Они не раз будут кушать блины во время спектакля.
Тобто перед виставою можна не вечеряти.
Безумовно, безумовно, в першу
Сміливо, хліба і зрелищ.
Вот как раз и получается, да.
чергу буде хліб, а потім уже і видовище.
Тобто, ну,
Блинов изрелищ.
Да.
видовище ми не сумніваємося, що буде. Ми впевнені, що ви так інтригуєте і впевнені, що це буде на 100% якісний продукт театральний. Але от з приводу хліба, то теж приємно.
Нет, ну, обычно, когда меня приглашали на каву, то на ранкову каву я маю на увазі, то взагалі то ви мене завжди пригощали. Ну, трохи традицію треба змінювати.
Ответный жест.
Спробуйте, і наше виробництво ми теж не дуже погано готуємо.
Ми тільки раді.
Спектакль будет 1 апреля. Это как-то связано с тем, что это вот именно тот период творчества Антона Павловича, когда он юморил вас?
1 апреля. Совершенно правильно. Совершенно правильно. Это ранние его рассказы в тот период, когда он подписывал свои рассказы Антоша Чехонте.
Чеханте.
<laughs>
Очень интересно. Огромное спасибо вам за столь содержательную беседу и тем более спасибо за, я уверен, что вкусные блины.
Вы сначала попробуйте, не используйте.
Мы обязательно.
Вот тут кто-то из операторов намекал на то, что это закусь. Ребята, это просто вкусные блины.
Это просто.
Вот так вот. Думали, что не прозвучит этого слова в прямом эфире, но тем не менее, правды деть некуда. Юрий Жеребцов, Владимир Бабиюк, огромное вам спасибо за то, что подготовили этот спектакль. Я уверен, что 1 апреля День смеха будет в театре на малой сцене встречен.
Сумно не буде, це абсолютно точно.
Будет весело однозначно. Огромное вам спасибо. Это Ранкова кава.
Дякуємо.
Мы вернемся после небольшой рекламной паузы. Не переключайтесь.